І хочемо все-таки трошки детальніше знову ж таки розібратись про ці 8 тижнів, на що вони можуть вплинути. Це, власне, буде наш наступний гість, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Він є політологом, аналітиком Центру масштабування технологічних рішень. Я також його розпитаємо, чи, на його думку, адекватно відреагував світ на використання Росією ракети середньої дальності «Орішник», так званий, і, власне, чи нові погрози знов застосувати її по Україні можуть вплинути протягом цих 8 тижнів на результати переговорів плану Трампа. Пане Максиме, дякую, що включилися до нас в ефір. Власне, питання зразу про 8 тижнів. Як ви сприйняли цю заяву посла Бразилії пана Мельника, що саме ці 8 тижнів, ну, вони вже пішли, будуть ключовими, тобто вже до інаугурації Трампа фактично все буде вирішено? Що, от, наскільки це дійсно серйозна заява, що вони будуть найважчі з 91-го року часів незалежності України?
І що все буде вирішено, так.
Я багато в чому погоджуюсь з цією заявою і, в принципі, подібне щось говорив, що дійсно зараз є ключовий, найважливіший момент, бо ще нічого не вирішено. Трамп прийшов до Білого дому, ну, ще не зайшов офіційно на посаду, але переміг на виборах, не маючи чіткого плану, як він буде цю війну розв'язувати, точніше завершувати. І у нього є мета війну завершити, як так само мета зупинити розвиток Китаю, щоб він не став гегемоном. Але як цього досягнути, це вже питання. От зараз відбуваються торги. Ми зі свого сторони намагаємось продати ідею перемоги України Дональду Трампу, чому це важливо для Штатів, чим це для Штатів вигідно, які це надалі відкриє перспективи, чому це потрібно з безпекової точки зору і так далі. Російська Федерація зі свого боку також веде торги і виходить з тієї позиції, що там це все призведе до ядерної війни, ескалації, вам це не вигідно, ви витрачаєте дарма гроші, в Україні корупція і так далі. І ось ці торги, вони йдуть зараз надзвичайно жваво на всіх рівнях. У Дональда Трампа є там ряд пропозицій і планів на столі, але жодного домінуючого на даний момент немає. Це і моє переконання, і переконання західних аналітиків. Він розглядає кілька варіантів, і от дійсно все буде залежати від того, наскільки ми зможемо переконати, що проукраїнський варіант є найкращим.
А які саме варіанти він розглядає і чи відомо, чи дійсно тоді до 20 січня мають завершити оці вже торги?
Якщо говорити про такі два основних, це те, що пишуть і західні медіа, це те, що, ну, перший варіант найбільш відомий, це те, що зараз буде пропонуватись початок переговорів, зупинка бойових дій на час переговорів і початок обговорення того, щоб зупинити ці ж бойові дії на тривалий час по лінії розмежування, без визнання цих територій за Російською Федерацією, але з заморозкою конфлікту, з якимись там безпековими гарантіями, але з відстрочкою вступу України до НАТО. Тобто це просто заморозка буде без якихось конкретних там зобов'язань, демілітаризована зона і так далі. Тобто відстрочка, по суті, до початку нової фази російсько-української війни. Другий сценарій, який також розглядається досить серйозно, і знову ж таки, якщо хтось, так що Росія, наприклад, не погодиться йти на ці переговори, то Сполучені Штати Америки накачають Україну зброєю по максимуму. Якщо Україна не погодиться, то припинять будь-яку підтримку для України. Це ось такий варіант, щоб сходити до самого факту переговорів. І другий – це та історія, яка обговорювалась буквально там місяця півтора-два тому, з частковим членством України в НАТО. Тобто зараз відбувається зупинка бойових дій. Території, окуповані за Росією, формально не визнаються, але є домовленість, що військовим шляхом вони не повертаються. А отже, по факту, на довгі десятиліття вони залишаються за Росією, і там ще спробуй їх поверни. А частина України, яка підконтрольна Києву, стає членом Північно-Атлантичного альянсу.
А наскільки, на вашу думку, за ці 8 тижнів можуть помінятися плани в Росії, яка от зараз мені таке враження, що в тезах у них вже навіть нема слів про переговори, у них тепер вже слова про капітуляцію. Мовляв, ну, їхнє завдання за ці 8 тижнів максимально підвищити ставки, показати свою силу, залякати світ орешником. Чи може це вплинути на позицію американців з приводу того, що Путін посилить свої позиції в цій війні?
Ну, зараз Росія дійсно намагається посилити позицію, вийти з сильною позицією на перемовини. Вони діють в декількох площинах, у військовій і в геополітичній. Це почалося там ще з візиту Путіна до Монголії, потім саміт БРІКС, розмова телефонна з Шольцем. Це те, що допомагає Путіну суб'єктивуватись на міжнародній арені і показати, що Російська Федерація залишається частиною міжнародних відносин, їх не цураються, до них їздять, з ними вітаються, генсек НАТО приїздить, їсть гливкий каравай і так далі.
Ну і в військовій площині так вони намагаються по максимуму просунутись вглиб території України, щоб знову просувати цю свою тезу миру з урахуванням реалій на землі. Але це може з ними зіграти злий жарт. І я сподіваюся, що це так і буде, тому що у них зараз є певне запаморочення від успіху, і вони думають, що можуть ще більше, більше, більше залякати, відхопити, відкусити. І таким чином, якщо вони не підуть на якийсь конструктивний діалог з Трампом, то це може дуже сильно йому не сподобатись, зачепити його его і спровокувати на якісь рішучі кардинальні дії.
Як ви розцінюєте призначення Кіта Келлога, що саме він має визначити, не так би визначити, вирішити та, для США от, нашу війну в Україні? Тобто це хороша історія для нас чи не дуже?
Та цілком нормально. Ну, по-перше, він не буде нічого вирішувати, він просто буде виступати комунікатором між українською владою і Трампом. Більшою мірою тут буде замірювати на місці температуру по палаті, що тут відбувається, Трампу передавати, бо вирішує тільки Трамп. Що стосується його самого, нормальне призначення. Багато хто побачив зраду в тому, що от він під час передвиборчої кампанії якраз просував цей план заморозки війни по лінії зіткнення. Але в цілому, якщо подивитися його інші заяви, то він казав, що, наприклад, перемога України в цій війні проти Російської Федерації є стратегічно важливою для Сполучених Штатів Америки, і Україна має перемогти. Це те, що він казав. Також він говорив про те, що ніхто не збирається Україну здавати, зливати і закінчувати війну на умовах Росії. Це неприйнятно, але цей конфлікт потрібно завершувати і потрібно шукати якісь варіанти для цього. Він принаймні в контексті того, ще з того часу, коли було протистояння там Сполучених Штатів Америки, Радянського Союзу, він це все бачив, холодну війну, розпад Радянського Союзу, всі ці процеси. Він знає, що таке Росія, знає, що таке Україна, тобто, на відміну від цього нової хвилі політиків, яких Трамп заводить, як той же Венс, Маск, Волс і так далі, які нічого не знають ні про Україну, ні про Радянський Союз, ні про Росію, про цей весь контекст історико-політичний, то він глибоко в темі. Я думаю, що це призначення є абсолютно позитивним. Тобто були варіанти, які могли нас влаштувати набагато менше. З ним ми можемо вести діалог, і я впевнений, він буде продуктивним.
Ну, загалом у вас зараз зберігається більш такі оптимістичні настрої з приводу зовнішньої політики Трампа. Чи підтримуєте, чи ви не сприймаєте таких заяв, коли говорять, що в уяві Трампа Україна взагалі не є суб'єктом, а як об'єктом, що його інтереси в Європі не є високими, його цікавлять більше фінансові інтереси, і він буде більш зосереджений на внутрішній політиці США, і ну, тобто, що в принципі йому швидше з тим закінчити, і це точно Україна не буде в пріоритетах, і в принципі, що він не зацікавлений в питаннях збереження світового порядку. Чи все-таки це занадто такі песимістичні оцінки, і ми маємо розуміти, що Трамп теж хоче бути найпотужнішим лідером світу, попри те, що він, очевидно, має якусь повагу і до Путіна, як до світового лідера, напевно, ну, таке я теж чула.
Ну, перше, якби на Україну було байдуже, не було б навіть мови про спецпредставника, так, здавалось би, ну якщо байдуже все буде вирішено, Україна є не суб'єктом, а об'єктом, то навіщо там якісь спецпредставники, це все домовились, нав'язали Україні волю, завершили і поїхали. Але ось сам факт того, що буде спецпредставник, навіть безвідносно до того, хто це, це вже хороший жест, це вже показує, що Україна є серед пріоритетів. Безумовно, під час передвиборчої кампанії Трамп робив акцент саме на внутрішніх проблемах, тому що його команда, як і всі, хто цікавився, могла відкрити соціологію. Відкриваєш соціологію, дивишся, що хвилює американців напередодні виборів. Там понад 50% економіка, міграційна криза, там якісь доступність житла, проблема обігу наркотиків. Десь там в кінці 5 до 5% міжнародні відносини. Тому, власне, і акцентувалась увага на внутрішніх проблемах, але, безумовно, гегемонія Сполучених Штатів Америки, вона якраз і існує завдяки тому, що вони є всюди, вони всюди втручаються і всюди на щось впливають. Інакше не було б такої гегемонії, не було б такої фінансової і військової могутності. І хоч Трамп і минулого разу говорив там «Make America Great Again» і все таке, але потім їздив, зустрічався з Кім Чен Іном, і в Сирію він втручався, і в багато інших процесів. Успішно чи ні, це вже інше питання, але тим не менш він не є абсолютним ізоляціоністом. А Європа – це основна взагалі там площина проекції сили Сполучених Штатів Америки. Вони це чудово розуміють і розуміють, що якщо Трамп розуміє, що якщо він зараз вийде звідси, втратить тут якийсь контроль, то з ким же почне співпрацювати Європа? Можливо, з країною, назва якої на Ки починається і на Та й закінчується. Можливо, але не точно.
І не знаю,
Я ще маю одне питання, власне, ну, я запитаю.
Так, в мене теж буде ще одне питання.
Власне, якщо ще можна, лунають чергові Це погрози з боку Росії з приводу використання ракет середньої дальності. Як би ви оцінили взагалі реакцію світу на це застосування, ну, я так розумію, без бойових зарядів, але все-таки наскільки адекватна, на вашу думку, була оцінка світу і що може далі робити світ, щоб зупинити його використання тих ракет по Україні? Хоча багато хто там з експертів каже, що вони такі вже страшні для нас, бо кожна там ця частина не несе стільки бойового заряду, як там звичайна Х-22 тощо.
Це більше демонстрація готовності ядерної ескалації, тому що в цих ракетах дійсно є сенс тільки якщо вони несуть ядерні боєголовки. По факту вони не несуть більшої загрози, ніж інші російські балістичні ракети. Знову ж таки, ми не знаємо достеменно, що це за ракета, і поки що я поділяю думку експертів, які говорять, що «Орешник» – це дутий міф, і аргументація з приводу того, що це просто модернізований Тополь, який спочатку модернізували в Тополь М, потім там в Кедр, потім в Рубеж і потім в Орешник. Це просто перейменування, величезна корупційна схема, і це ще стара радянська розробка. Ну, поки що, знову ж таки, ми не знаємо взагалі, был ли Орешник, як то кажуть. Тому це таке. Поки що не зрозуміло, наскільки це взагалі серйозно. Ну і по оцінкам, навіть якщо це та стара ракета, вона там коштує десь близько 50 мільйонів доларів одна, при тому, що там той же Іскандер, до прикладу, коштує 3 мільйони доларів одна ракета, також балістична. І запустити там, не знаю, понад десяток, там штук 15 Іскандерів, це явно ефективніше, ніж запускати якийсь Орешник і так далі. Але це таке, це особливо не має такого значення. Безумовно, реакція була. А головне це те, що є, по-перше, є впевненість наших партнерів, бо вони не похитнулись в питанні дозволів бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. І вже виступили з офіційною заявою з приводу того, що так, дозвіл він є і він буде. Другий момент, досить неочевидний, це те, що може нам зіграти на руку, оскільки вони ж після цього почали погрожувати, що цими ракетами ще й по Польщі вдарять, по там військовій базі ППО. І тут такий нюанс, що ми дуже довго намагались переконати поляків там спочатку на своїй території збивати так ракети безпілотники, але й в принципі в прикордонні українському ті ракети, які летять на Польщу. Але як вони говорили раніше, ми не бачимо злого умислу в цих пусках з боку Російської Федерації.
Отже, а тепер, коли офіційна Росія заявила, що ця база ППО на території Польщі є законною військовою ціллю, вона є в переліку на ураження, то будь-яка ракета, яка буде там залітати в 300-кілометрову зону до кордону з Польщею, вона вже може враховуватися як загроза, ну тому що від офіційних осіб прозвучала така інформація. Тепер Польща може почати збивати ці ракети. І це було б надзвичайно, мені здається, гарним результатом того блефу, який Російська Федерація використовувала в кращих традиціях Путіна, досягнути прямо протилежного результату поставленим цілям.
Ну і все ж таки, якщо покласти на терези з одного боку продовження військових дій, активна фаза війни, а з іншого перемовини і все-таки заморозку. З огляду на те, що ви зараз бачите, ту інформацію, якою володієте, тобто до чого ви схиляєтесь в ближчому часі?
Ну, дивіться, моя позиція глобально не змінилась за останні десь роки півтора. Я більше схиляюсь до того, що конфлікт масштабується, і я розцінюю те, що відбувається зараз, як гібридну фазу Третьої світової війни. І я більше схильний до того, що навіть якщо трапиться якась тимчасова зупинка бойових дій, спроба заморозки, це все не призведе до якогось результату. І ну, підсумок який? Той глобальний світовий порядок, який існував останні там років під 70, він вже не працює. Просто не працює. Домовленості не працюють. Міжнародне право не працює. Воно працювало, поки в нього вірили, зараз воно все не. Вони почали роздавати ці ордери на арешт там Нетаньяху, колишньому міністру оборони, і це вже все, почалось знецінення. Коли ти розумієш, що Нетаньяху дають ордер на арешт за військові злочини, злочини проти людства, а Путіну, Шойгу, Герасимову і так далі, таких ордерів не дають, то тут все стає зрозуміло. Всі це бачать і всі розуміють, а та пішли ви зі своїм міжнародним кримінальним судом, все, досить. Ну, ось тут. Це не працює. І уявити такий момент, що Штати і Китай сіли і домовились, взагалі ні. Ну, тобто це країни, які знаходяться на різних полюсах, з різним баченням, у них є такі дуже принципові спірні моменти, по яким вони не зійдуться. Тому я більше схиляюсь до того, що конфлікт масштабується, ніж до того, що він завершиться.
Можна я на кінець уточню все-таки про «Орешник»? Якщо Путін отримав фактично обернено пропорційний результат, тобто навпаки загострив ситуацію, яка тоді ціль далі погрожувати цим «Орешником», обіцяти ставити його на серійне виробництво і що ось-ось він знову буде його запускати? Тобто чого він добивається? Тобто він вірить, що в якийсь момент все-таки хтось таки забоїться?
Просто не визнавати помилки і брати на понт. Це те, що Путін робить завжди, абсолютно нічого нового.